Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео буду пересаджувати одну зі своїх орхідейок. Вірніше, не пересаджувати, а перевалювати. <clears throat> Мова йде ось про цю азіаточку чистокровну, яка в мене наразі квітне. Зараз я вам її покажу ближче. Це одна із азіаток міксів, яку я в середині літа минулого двадцять першого року отримала і яка успішно в мене росте, розвивається і, як бачите, вже квітне. Зараз я її зніму і покажу вам трішечки ближче, як вона виглядає, і розповім про те, що саме я буду з нею робити. Ось так виглядає ця орхідейка, має три квітконоси. Сьогодні почали в неї розпускатися нові квіточки. Зараз покажу вам ближче. Ось дивіться, різниця в кольорі між старою і новою квіткою. Квітка, яка відцвітає, має ось такий помаранчевий колір, а та, яка щойно розкрилась, вона ось така буряково-вишнева з неоновою серединкою. Ця азіаточка ароматна, і я нею дуже-дуже задоволена. Ось ще один квітконос з брунькою, яка скоро розкриється. І на тій стороні, зараз розверну акуратно. Ось третій квітконос, і на ньому також почала розпускатися квіточка. Отримала я її з двома квітконосами, з ось цим і цим. На той момент квіточок в неї не було. Ось цей третій квітконос менший, який зараз розпускається. Це вже домашній, повністю домашній квітконос. Про те, як вона виглядала на початку, я вам зараз ставлю маленький шматочок першого відео про неї, коли я її щойно отримала і розпаковувала. Ну, а подальші відео про те, як вона розвивалась, і не тільки вона, ще і її сестрички, які я отримала разом з нею, можна подивитися в плейлисті про азіатських орхідей. Посилання на плейлист буде внизу в описі. Велике прохання реагувати на перегляди відео смайликами, запитаннями, будь-чим. Такі от цікаві ароматні квіточки вона має. Так, дістаємо. Ой, з бонусами. Дивіться, квітконос один і квітконос другий. Коріння в нього хороше, тут коріння дуже багато, коріння ростуче. І листя, листя величезне, глянцеве. Це от саме, дивіться, який молодий листок. Оце справжній азіат. Тут ось механічна травма на листочку, залом, ну це не страшно. Це саме із тих, що слоники-слоники ростуть.
Молодесенький листочок, ось теж травмований він, але нічого, розпрямиться. Бачите, такий жовтенький, видно, він давно подорожує і не бачив світла. Ну, ось маємо такі, дивіться, з двома квітконосами. Тобто будемо чекати, можливо, найближчим часом він нас і порадує, ось цей слоник. Отже, згадали, а тепер до сьогодення. Вона, як справжня азіатка, перевалюється на одну сторону. Ось бачите, я її закріпила, щоб вона не перевалювалась, за допомогою двох шпажок. До речі, це така підказочка, в кого завалюються орхідеї і є можливість на ранній стадії їх зафіксувати. Робіть це за допомогою паличок чи тримачів. Ну, як варіант, можна ще щось підкласти, скажімо, з ось цієї сторони, на яку завалюється рослина, якийсь камінець чи щось таке. Ну, камінець в даному випадку не надто підходить. Це більше, скажімо, з іншої сторони можна покласти, щоб вона не перевалювалась ось так. Тоді камінець як противага буде тримати. А щоб вона більш-менш рівно себе поводила, <laughs> росла в правильному напрямку, ось отак зафіксувала. Ось так це зі сторони виглядає, бачите, площина рівна і вона правильно розвивається. В подальшому я ці шпажки заміню на щось більш прийнятне, бо вони тоненькі і коли вони перегниють, чи коли маса рослини стане більшою, вони можуть зламатись, тоді я заміню їх на щось інше. Скажімо, на палички від суші чи на невеликі тримачі для квітконосів. Але весь час вона в мене буде стояти ось так з підтримкою, тому що інакше вона просто завалиться на одну сторону. А сьогодні я її хочу перевалити. Не дивлячись на те, що вона квітне, я приміню до неї суто азіатський підхід в пересаджуванні. Всім відомо, що азіати перед тим, як продати нам рослинки з меншого розміру в більший, тобто знаєте, що є класифікація підлітків один і сім, два і п'ять, три і так далі. Це розмір стаканчика. Не самої рослини, а ось цього стаканчика, в якому вона до нас приходить. Так от, щоб продати рослинку дорожче, азіати її перевалюють з меншого стаканчика в більший і роблять це дуже просто. Вони просто виймають зі старого, підмотують трішечки моху, оскільки вони ростуть в них всі в моху, і таким чином переміщують в більший об'єм, а відповідно і ціна від цього виростає. От те саме зроблю і я, щоб мінімально травмувати рослинку, щоб вона не відчула стресу великого на момент цвітіння, я її просто перевалю з оцього стаканчика в більший об'єм, оскільки тут у нас коріння багато, вона розпирає вже цей стакан.
Коріння в хорошому стані. І я їй дам можливість, ну, щонайменше до весни себе почувати вільно в тій посудині, в якій вона буде далі рости. Отже, для перевалки мені знадобиться найперше це мох. Ось я тут в себе знайшла два пакетики з мохом, з сфагнумом. Це купований мох. Ось дивіться, бачите, мох з сфагнумом. Де воно тут? Ось. Купований в магазині. І це тут в мене залишки від нього. Ну, мохом це, звісно, важко назвати. Дивіться, тут одне сміття, моху тут не так багато. І він дуже такий перетертий. Але все рівно я його використаю, тому що треба позбавитись, щоб він довго тут в мене не валявся. В іншому пакетику, дивіться, ось внизу це залишки купованого моху, а ось оця частина – це мох, який я купувала. Десь я його використовувала і лишилося трішки. Я його поклала, оскільки він хороший, без сміття, такі довгі волокна. От все це перемішаю і все це використаю зараз в посадочку. Підібрала декілька варіантів горщиків. Зараз приміряю, який найбільше підійде, тобто, щоб він не був аж занадто великим. Ну і, власне, щоб туди легко входив наш горщик, в якому зараз вона росте. Так, ось, починаючи від великого, трішки менший і ще менший. Ну і той, в якому вона зараз стоїть, він невисокий, проте він широкий. Ось це дев'яточка стандартна, ось це харчовий лоточок з-під якогось соління, ну, а це стандартна дванадцятка. Зараз я змірюю, який конкретно буде більш підходити, ну і туди вже будемо пересаджувати. Ну і, власне, той, в якому вона зараз стоїть, це теж купований ось такий. По поверхні він як дванадцятий, але він низенький. Ось бачите, якщо її сюди поставити, то він точнісінько такого ж, такої ж висоти, як і той, в якому вона зараз знаходиться. Єдине, що в нього тут запас дуже великий по колу, тому цей однозначно використовувати не буду. Він широкуватий. Ну що, почнемо з найменшого. Найменший – це дев'яточка. Бачите, він вищий. Зараз глянемо, як по об'єму. Ну, ось так, по об'єму. В принципі, тут невеличкий зазорчик. Непогано. Наступний – це харчовий лоточок. Якщо він підійде, він без дірочок, то дірочки я зроблю за допомогою гарячого гвіздочка. Чи гляну, якщо у мене є там паяльник, чоловік залишив, то за допомогою паяльника. Ну, ось оцей досить таки підходить, тому що тут і об'ємчик є. Бачите, видно, наскільки е, з боків десь по пів сантиметра вільного. І по висоті він так можна буде її трішечки-трішечки під, підзаглибити. Ось, отак чудово видно. Бачите, він трішки вищий і трішки ширший. Ну і дванадцятка, дванадцятка буде в нас завелика. Ну, занадто завелика, бачите, дванадцятка, ну дуже.
Отже, повертаємось до ось цього харчового лоточка. Бачите, він нам в ідеалі для того, щоб невеличку перевалочку зробити. Тому я зараз залишаю цю орхідейку, а в горщику зроблю поза кадром необхідні нам отвори для вентиляції і будемо пересаджувати. Все, пішла дірявити ось той лоточок. Повертаюсь до роботи. Отже, зробила дірочки в денці. Ось бачите, скільки я їх там набила, щоб добре провітрювалось. Замочила мох, окремо той, що кращий, і окремо той, що гірший. Тепер що буду робити? Ось отак, щоб видно було, ставлю на невеличкий подіум. Отже, дивіться, для початку я беру той мох, який трішки гірший, і хочу його ось так по колу на самісінький низ обкласти. Для чого? Всередину хочу покласти камінець. По краю мох, це щоб він добре через дірочки потягнув водичку, коли буде поливатися ця орхідейка. А всередину я хочу покласти камінець, можливо, два. Там теж є дірочки, через які буде йти вентиляція, і камінець, відповідно, буде трішечки центрувати цю орхідейку, оскільки вона завалюється на одну сторону, то на противагу, на іншу сторону я покладу камінчик в посадку. Можливо, два. Я там декілька невеликих камінчиків відібрала. І ось саме їх я хочу покласти. Зараз я буду ще центрувати, це я поки що так умовно, скажімо, кладу декілька камінчиків туди. Зараз дістанемо орхідейку з попередньої посадочки і тоді будемо дивитись. Беремо нашу орхідейку і спробуємо вийняти її з цього горщика, в якому вона. Обім'яти, як зазвичай, не вийде. Спробуємо горщик якось трішечки стягти, але це важко, навряд чи в нас вийде. Пробую, але мені здається, що нам доведеться його просто різати. Зараз я ось цю нижню, в нижній отвір спробую надавити, щоб її виштовхнути. Але ні, в нас такого не вийде. Дуже щільно вона сидить. Зараз, зараз візьму ножиці і буду різати ножицями ось цей пластиковий горщик. Звичайні кухонні ножиці. Подивлюсь, десь з якої сторони тут у нас не надто багато корінців. Зараз акуратненько надріжу і зніму. Ну, можливо, це нам уже дасть можливість зняти. Чи ні? Ще ні. Так, будемо різати далі, розширювати.
Вам там не надто видно, я бачу, відсвічує просто. Власне, що тут дивитися? Просто ріжемо горщик та і все. Там нічого такого нема. Оп! Все, вийшла орхідейка. Ось такі корінчики має. Бачите, корінчики ростучі. Це не гнилі корінчики. Вони просто темні від, від якогось, не знаю, можливо, чимось поливали, можливо, це наліт типу водорослевого. Зараз покручу вам її, щоб показати повністю, як виглядають корінчики. Бачите, чудово виглядають, корінчики хороші з усіх сторін. Гнилих корінчиків немає зовсім. Навіть ось такі, дивіться, ніби як здавалось поганенький корінчик. Ось бачите, ніби поганенький, а кінчик в нього ростучий. Проснувся і росте. Приміряю, так, щоб ви бачили. О, дивіться, як добре. Тепер що я роблю? Щоб вона не так сильно перевалювалась. Дивіться, я її зміщую так, щоб ось тут, з цієї сторони, на яку вона перевалюється, щоб тут було більше простору. А на тій стороні, щоб було трішки менше. І туди ж камінчики. Ось так, ось сюди я буду тепер легенько запихати мох за допомогою палички. Я не буду його надто трамбувати, я буду просто легенько його розподіляти паличкою, так, щоб і коріння не травмувати, і мох розподілити. Мені не потрібно, щоб він там був занадто тугим, просто щоб він був. От і все. Отже, на низ отой поганенький мох кладу, а далі ближче до поверхні буду класти кращий мох. Це в мене поки що йде поганий. Ну як поганий? Він то хороший, просто він занадто подріблений. Він пересушений і, відповідно, коли його пакували, перевозили, перекладали з місця на місце ті пакунки, він подрібнився, тому що ну, занадто, занадто він пересушений. Ось отак. Скоро тут з'являться корінчики, які почнуть рости в цей мох. Ну а далі ми тоді будемо бачити з вами ближче до весни, чи пересаджувати її по новій, чи, можливо, вона затримається в цій посадці. Так, ось тут у нас лишилася пустота. Зараз я легенько запхаю мох в оці пустоти, щоб в нас не лишалось тут нічого вільного. Повітряна кишенька якась невеличка, якщо десь і залишиться, то не страшно. Корінню повинно дихати, воно і так там збите геть зовсім. Той шматок моху, в якому вона приїхала, він дуже-дуже збитий. Тому якщо ось ця нова <laughs> мохова обмотка дасть трішечки повітря до коренів, це буде тільки в плюсі. Просуваю, тут ще треба слідкувати, щоб не пошкодити корінчики, не пошкодити бруньки, щоб все було акуратно. Ви бачите на екранах тільки нижню частину горщика. У мене ж тут Верхня частина, де корінчики і все інше. Ну, якщо залишаться десь якісь повітряні кишеньки, через які будуть проглядати корінчики, то то навіть краще. Ми будемо бачити, як там коріння себе почуває, що з ним потрібно робити. Коли воно просохло, коли не просохло. Для поливу ж нам теж треба якийсь контроль. Так, закінчився у нас поганий мох. Починаю закладати кращий. Я вам скажу, що, мабуть, я таки тут залишу декілька повітряних кишеньок, саме для того, щоб я бачила, як там корінці себе почувають. Ось сюди, бачите? Ось так. Трамбовую трішечки. Ось отут, мабуть, оця кишенька у мене залишиться. Видно буде корінчики, і це буде добре. І на іншу сторону. Так, панове, буде трішки довгувате відео, трішки нуднувате. Кому не подобається, ставте швидку перемотку, швидкий перегляд, тому що я це роблю в першу чергу для себе. І я маю потім пам'ятати, що і як я робила. В разі, якщо якась невдача буде, ну якщо буде добре, то тим більше. Щоб порекомендувати людям і щоб вони могли, дивлячись на мої відео, те саме зробити з власними орхідейками. Так, ось тут у нас залишиться повітряна кишенька. Я потім покажу вам ще ближче її, бо зараз я в роботі і мені потрібно швидесенько-швидесенько, щоб не затягувати відео, запхати цей мох. Трішечки від'їжджаємо камерою, щоб видно було вже верх, бо низ вже нікуди не потрібно там. Нічого там дивитися понизу, вже все затрамбовано. А ось верх затрамбовуємо по поверхні. Зараз я ще трішечки саму поверхню теж підкладу, бо там корінчики видно. Бачите, вже працюю без палички, бо вже серединка в нас повністю закладена. Кінцевий результат, звісно ж, покажу вам і зверху, і скрізь. До шийки близько не прикладаю, тим більше, що в неї колись шийка була так трішечки проблематичною. Підкладаю там, де є корінчики. Так, ось цей корінчик має стирчить назовні, я його спробую спрямувати всередину, щоб він в мене йшов в посадку. І один, і другий. Це вже домашні такі товсті корінчики. Зараз я ближче вам їх покажу. Так, все, я завершила. Одну секунду, зараз я поза кадром трішечки приберу, щоб вам красиво показати те, що в мене вийшло в результаті. Ось отака пересадочка в нас в результаті вийшла. Показую ближче. Ось дивіться. Ось тут у нас повітряна кишенька вийшла.
Бачите, видно корінчики. І це прекрасно, тому що будемо по цих корінчиках орієнтуватись, коли і як поливати нашу орхідейку. Все інше в нас вийшло закритим. Ну, ось тут теж невеличка повітряна кишенька. Ці корінчики, вони швидко потягнуться сюди до стіночок, і все буде з ними добре, і ми будемо за ними контролювати полив і стан орхідейки. Інша сторона в нас повністю закладена мохом. Все-все добре. Тобто маємо дві повітряні кишеньки чималі для контролю, ну а все інше прекрасно. Зараз я переверну, покажу низ. Ось отак. Бачите, камінчик і мох навколо. Через ці дірочки, оскільки мох торкається самого дна, вона буде чудово пити. Поливати я її буду у піддончик. Ось отак. Що ще хочу вам показати? Дивіться, ось оці два корінчики поверхневі. Вони стирчали за межі попереднього горщика. Зараз я їх спрямувала на мох. І дуже надію, що вони підуть рости всередину в мох. Якщо раптом вони цього не захочуть робити, то я виріжу невеличкий шматочок пластику прозорого з пляшки. Ось тут ось так наклею його скотчем, для того, щоб вони не росли за межі горщика, щоб вони були на рівні. І тоді вони самі підуть рости туди, куди їм потрібно. Ось така у мене азіаточка. Так вона себе почуває. І ось так ми її сьогодні перевалили. Ще ось такий вид зверху. Свіжий мох. Оце, оце ось все свіжий мох. Я той старий, е, виходить зверху повністю приклала свіженьким. Ось з іншої сторони. До самісінької шийки, он, бачите, там є простір, я не клала мох. Він лише ось тут ближче до стіночок. Отака от легенька, гарненька пересадочка. На цьому буду з вами прощатись. Бажаю вам всім міцного здоров'я. Беріть до уваги ось таку пересадку. Можливо, комусь вона сподобається. Будемо дивитись, як наша орхідейка буде реагувати на неї. Але впевнена, що добре. Реагуйте на це відео вподобайками, запитаннями. Поширюйте його в своїх соцмережах. Зараз дуже популярні азіаточки, тому думаю, що багатьом воно стане в нагоді. Всім бажаю міцного здоров'я, гарного настрою і всім до побачення! Ну і маленька післямова. Вчасно не встигла виставити відео, минуло кілька днів. І ось тепер можу вам показати, як почувається ця орхідейка після нашої такої дуже легкої перевалочки. Дивіться, розпустила квіточки. Бачите, чотири тепер має.
Стоїть аромат перчику. Так, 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 вона перчиком пахне. Красуня, мені подобається все більше і більше. Гляньте, яка цікава. Ой, щось я не включила вам підсвіточку. Ось така от наша азіаточка, красунька. Пахне перчиком, спеціями, спеціями. Так, а тепер давайте заглянемо в горщик. Ось наш горщик. Вчора я її трішечки-трішечки полила. Бачите, знизу видно, що темніший мох, він сиріший. З цієї сторони в нас коренів не видно. Повертаємо на іншу сторону. Ось наші корінчики. З тієї сторони, де лишилась кишенька і де їх видно. Бачите, в чудовому стані все з ними прекрасно. Орхідейка після перевалки почувається якнайкраще.
Тепер ще глянемо на поверхневі корінчики. Як бачите, зелені гарні кінчики. Вона не закрилась. Минуло, до речі, п'ять днів з моменту пересадки. Як бачите, все добре. З однієї сторони ось отак виглядає. З іншої сторони виглядає ось так. Теж зелені кінчики. Росте он новий корінчик від шиї. З орхідейкою все прекрасно. Ось тепер вже я з вами прощаюсь. Всім успіхів, всім до побачення!